Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша сила. Запрошую до спільної молитви. Молитва Отця Піо за зцілення. Небесний Отче, дякую за те, що Ти мене любиш. Я дякую Тобі за те, що Ти послав свого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, у світ, щоб спасти і звільнити мене. Я вірю в Твою силу і благодать, щоб підтримати і зцілити мене. Люблячий Отче, доторкнися до мене зараз своїми цілющими руками, бо я вірю, що це Твоя воля, щоб я був здоровий тілом, розумом, душею і духом. Покрий мене найблагороднішою кров'ю Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, від маківки моєї голови до підошв моїх ніг. Вижени те, що не повинно бути в мені. Зціли нездорові та аномальні клітини. Відкрий заблоковані артерії і вени. Віднови і заверши будь-яке пошкодження. Усунь всі запалення і візьми на себе інфекцію з силою найдорожчої крові Ісуса. Нехай вогонь Твоєї цілющої любові пройде по всьому моєму тілу, щоб воно зцілилося і функціонувало так, як Ти його сотворив. Торкнися мого розуму і моїх емоцій, навіть найглибших закутків мого серця. Наповни мене своєю присутністю, любов'ю, радостю і миром, та ще більше наблизь мене до себе в кожній миті мого життя. Отче, наповни мене Твоїм Святим Духом і дай мені силу робити все, що я можу, щоб моє життя приносило славу і честь Твоєму святому імені. Прошу Тебе про це в ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових щоденних молитв.